Бажаю здоров'я! У нас чергова розпаковка посилок від друзів каналу MotoLife та що ми купуємо на гроші, що ви нам донатите. То перша посилка від Сергія Дубчак, міста Одеса. Сергій нам прислав вісім маскувальних сіток. Різні тут суха трава, зелені, чорні. Ось іде вісім сіток, п'ять на п'ять метрів. І також тут цілий ящик сухі душі. Сухі душі. Ось це хлопцям все йде на передову, тому що там помитись, як ви знаєте, взагалі ніяк. То оце все йде відразу, відразу йде на передок. То, Сергій, дякую, що постійно нам допомагаєш. Разом переможемо.
Е, Друзі, бажаю здоров'я. Е, Знов ми з подарунками. Хочу подякувати Андрію та спільноті MotoLife та всім, хто приєднався до збору. Е, Ми отримали такі дві чудові антенки. Mavic е, три T. Це ночні польоти. Зараз це дуже важливо. Е, <clears throat> Знову планшети. Ну, вони нам потрібні. Та пару кріплень. Всім щиро вдячний. Перемога за нами. Все буде Україна.
Ми, бійці дев'яносто третьої бригади реактивної батареї, дякуємо за надану допомогу, а конкретно за Mavic Pro три і дві антени Андрію і спільноті MotoLife. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава! Ще у нас одна посилка від Сергія Дубчак, місто Одеса. Знову він прислав нам десять маскувальних сіток, п'ять на п'ять, десять штук, все це йде різним підрозділам. І також ще одна у нас коробка така. Покажу, що тут у нас. Тут теж сітки. І тут сказали на стабік, тут обезбол, шприци якісь, там скотч і намолені браслети, як завжди вони передають. То, Сергій, дякую, що нам допомагаєте, разом переможемо.
Друзі, вітаємо! дев'яносто третя бригада аеророзвідка. Ми вдячні спільноті MotoLife за те, що придбали і передали нам цю новітню антенну Avenger. Це антена новітнього покоління, яка дозволяє нашим новим поколінням дронів літати швидше, далі і більш ефективно виконувати свою роботу. Ми вдячні вам і слава Україні!
Доброго дня! Ми бійці дев'яносто третьої бригади протитанкового взводу стрілецького батальйону. Дякуємо Андрію та спільноті MotoLife за допомогу придбання цієї чудової автівки, яка буде обслуговувати підрозділ оптоволоконних F P V, допомагати нашим хлопцям нищити ворогів. Дякую вам всім, всім, хто долучився, всім, хто знайшов можливість нам допомогти. Слава Україні! Героям слава!
Ми, протитанковий взвод дев'яносто третьої бригади, дякуємо Андрію і спіль-, і спільноті MotoLife за допомогу в придбанні рушниці Хасан Ескорт для прикриття при переміщенні груп, при заїзді-виїзді на позиції. Дякуємо. Слава Україні! А Путін гандон!
Путін, а Путін гандон.